Коротше кажучи, знаєте, як кажуть, або пан, або пропав. Я ходжу цілий день і мені не дає покою, чому почалася, е, коли, чому почала портитися розсада отак. Е, я знаю, що сьогодні вербна неділя, і кажуть, на вербну не можна нічого робити, але, ну, у мене безвихідна ситуація, тим паче, що завтра я це не зможу зробити, принаймні в першій половині дня це точно, а далі як карта ляже. Вова відгукнувся на мій запит зробити якийсь парничок, щоб виселити їх на вулицю. Але зараз покажу. Я так подумала і вирішила, ну, якось мені стрьомно е, викидати на вулицю ось цей перчик. Якщо е, раптом е, вдарить мороз і замерзне, померзне отой недоро-, недоразвитий декілька насіннячка е, помаранчевого дива, то я переживу. У мене трішки он іншого взійшло. А ось оцей геркулес, його тут сім корінців, мені стало дуже шкода, якщо він загине. Тому я вирішила його витягти з касети і перепікувати окремо. Тому це я вже зробила. Тут у мене три кущика по дві ростюшки і одна ось одинарна. Буду сподіватися, що так йому буде краще, аніж він загине на вулиці разом з остальними. Тепер, що стосується цих же ж помідор. Спочатку, спочатку, боже, у мене потоп зараз. Так, трішки потоп ліквідувала. Спочатку я хотіла всю оцю касету <clears throat> виселити просто в парничок і будь-що буде. Але потім мені знову ж таки стало шкода. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять ростюшок отих помідорів дорогих, преціозо насіння. Із черіків в балконі ред взійшло всього чотири, два вже загинуло, два ще так-сяк.
І я думаю, спробую і ці перепікувати в іншу ємність, а вже остальні викину на двір. А потім так подивилась на них, подивилася і думаю, ну ці насіння оце, да, на їжу, на томати в мене все рівно є. Це моє насіння, це не куповане. І кажу, може краще ці спробувати врятувати саме в хаті, а парничок Вова як доробить, просто в парничок посіяти ще окремо насіння. І, мабуть, я так і зроблю. Так що перчик, ой, перчик, надірвала листик. Було щось на листику, прицепилась моя волосина. Задовбала це волосся лізе. І надірвала ось отут листик. Так що перчик вже перепікувала, не знаю. Буду сподіватися, що йому так буде краще. І зараз хочу оці куповані маленькі помідорки попробувати врятувати. Ну, коротше, якось так. Вова сміється, каже, а як загорілося, купи касети. Да, я наполягала, щоб він їх купив, я шукала через інтернет, потім знайшла в Наташі, забронювала, вона відклала, Вова їздив, їх викупляв. Бо я ж бачу, що всі касети, касети, ну, не знаю, я чомусь в них, як кажуть, розувірилася. Виявляється, ось такі ящички-лоточки набагато ефективніше, аніж оці сучасні касети. Можливо, хтось зі мною не погодиться. Це суб'єктивно моя думка. Підв'янув листик цей, що я порвала. Може, його відразу відрізати, щоб він не тягнув на себе силу. Щось я так і зроблю. Так, чпуньк. І все. І нема листика вялого. Подивимося. Там вони все рівно пропало б все це. Тобто великого вибору нема. Що в касетах воно пропало б, що, можливо, так щось врятую. Оцей перчик Геркулес сім. І так, одна вже пропала, було вісім перчинок, одна вже загинула. Залишилось сім. І ось оці чудо-помідори, пальми мої. Саме листячко манюсіньке, ви тільки подивіться на них.
А вимахали настоящі пальми. Оце з цього краю, от, отак ось, оце. Це десять растюшок преціозо. А ось оце дві балконі ред. Їх зійшло чотири, дві одразу на отакому, на стадії отакого двохлисного росточку загинули. І получилося, як получилося. Оці хочу спробувати врятувати. Подивимось, що з цього вийде. Попікірувала. Е, ті помідори, що були в касеті, не буду, мабуть, і намагатися нічого з ними зробити. Е, насіння є. Ну, не знаю, сьогодні сіяти точно не піду. Е, завтра зранку їдемо на перев'язку, а далі видно буде. Видно буде по погоді, видно буде по стану по моєму. Може завтра, може післязавтра, колись та посію. Єдине, що мені там шкода, це синеньких. Там хоч декілька рослинок є, але такі вони якісь стрьомні, а з другого заходу взагалі не всходять. Ой, коротше, ця розсада, Вова на мене сьогодні вже бурчати почав, каже, що ти голову собі морочиш, поїхали, потім би б купили і все. Ну, знаєте, як хочеться своє, хочеться ж самому виростити. От і граюся. Я думаю, гірше бути не може, все рівно б загинули. На оцих всіх помідорках е, перші е, ті два листка, які перші всходять, вже попропадали. Практично на усіх. Це залишалися серединки. А ті, що знизу перші два отаких листочка всходять, ті вже всі позасихали, попропадали. Ну і довжина їхня, ви ж бачили. Вони як пальми були. Я їх сюди пікувала лежачи, тобто полульожа, можна сказати. Ну, коротше, поживемо, побачимо. Я думаю, гірше не буде. Там би вони все рівно пропали, а тут або пропадуть, або виходю. От вам таке і вербна неділя. Недумано, негадано прийшлося врятувати, прийшлося рятувати розсаду, бо іншого вибору просто нема. Сьогодні, до речі, не знаю, сказала Вові купити, він купив. Вісім отаких манюніх формочок.
Не думала нічого пекти, але думаю, можливо, на цьому тижні, може там завтра, післязавтра, коли з цими перев'язками вже полегшає, і зі станом, ну, по, по болі, і не такі, може, болючі будуть перев'язки, і може я все-таки Вовочку побалую, хоча б трішки. Але рецепт буду робити не той, що мій був бабусін, а інший рецепт. В хлібопічці хочу спробувати. Ой, в хлібопічці, господи. Це я думаю, що хлібопічка буде замість мене вимішувати. В аерогрилю спекти. Ну, а вимішувати, звичайно, у мене і в минулому році я ділила частинами, вимішувала хлібопічка, але тоді я колотила багато, зараз я багато точно не буду колотити, зараз не знаю. Скількись заколотю, а там видно буде. Ну, вимішувати буде точно хлібопічка, тому що, на жаль, в мене на це немає сил. Хоча ще два дні назад казала, що ні. В цьому році ніяких пасок не буде. Ну він же ж любить, ну він любить. Раніше ми як їздили на Змійов, відвозили там замовлення. Знаєте, як то той гостить пасочкою, то той гостить пасочкою. А зараз хто його гостить пасочкою, крім мене? Ніхто. А в магазині, хоч я й казала, піде купе. Ну, магазинне воно ж магазинне, ну, магазинне воно ж гамняне, воно ж ніяке. А домашнє, коли ти туди і масличка покладеш, та ще й домашнього, і яйця домашні, і все це зроблено з любов'ю, і молочко, а не на воді на якійсь. Ну, коротше кажучи, і да, до речі, сьогодні офіційно відкрито канал з майстер-класом Люміно. Так що, якщо є бажаючі придбати майстер-клас Люміно, то можете вже звертатися, вже все готово. Працюю зараз над другим курсом, там дуже багато матеріалу по термінології, по всьому. Тому другий курс поки що, ну, якби я працювала над цим зранку до ночі, можливо б діло йшло швидше. А так як у мене то болить, то перев'язка, то я в лікарні, то я ще десь, то відповідно такими темпами ж і продвигається курс. Ну, але майстер-клас Люміно готовий, і група готова, створена, все, вона вже працює. Сьогодні, напевно, в неї вже додасться перший бажаючий, який оплатив Бомонт і Люміно ще, мабуть, тиждень назад, але сталася трішечки замінка. От тепер на сьогодні, мабуть, точно все.
Сіяти не піду сьогодні. Сіяти, я вважаю, це може зачекати. Е, Тим паче під парничком трішки земелька краще прогріється. Сіяти це не терміново. А ось оце, оце я вважаю, було терміновим. Бо за добу воно може. Що ж тут той растюшки, в неї силочки там немає, як волосинка. Вона за добу, поки я завтра зранку на е, Змійову больницю, поки перев'язка, поки ми додому, поки ми приїдемо, вони можуть <clears throat> всі загинути, попадати. Або пан, або пропав. Гірше все рівно не буде. Що там би пропали, що тут можуть пропасти. Але тут можуть і не пропасти. От на це я й сподіваюся. Все. Всіх цілую, люблю, бувайте, па-па. Бережіть себе.